Привіт, мої любі друзі! Ви на каналі Житейське в'язання з Валентиною і з вами я, Валентина. Сьогодні у мене 5 січня 2023 року. І сьогодні у мене день народження. Святкую я свій день народження. І вчора я отримала посилочку, прийшло мені сповіщення від Укрпочти, що отримайте відправлення від прізвища і ім'я Nadiia. Ну, коли я <laughs> дізналася ім'я Nadiia, я зразу зрозуміла, що це, мабуть, подарунок від рукодільного блогера, рукодільної подруги Надії. Канал «В'яжем разом з Надією». Я здивована, звісно, була, не чекала подарунків. Перед цим я отримала подарунок від Валюші з каналу Валентина Творимо красу. Дякую дуже дівчаткам за такі святкові подарунки. Вони піднімають настрій, надихають творити ще, не дають якось зневіритися в нашій діяльності, в нашому такому складному житті. Ми радуємо один одного подарунками. І так от, ось такий тут надпис: Валюша, щиро вітаю з днем народження. Буду відкривати і дивитися, що тут за подарунок. У мене вдруге розквіт декабрист. Це теж подарунок у минулому році мені подруга дарувала. Він вже в мене рік квітує. Тут такий червоно-білий і такий білорожевий. Гарний, хай стоїть, прикрашає нам наше відео, а я буду тут розпаковувати. Трішки буду шелестіти вам. Ну, як є. Ви знаєте, в чому шелестінні щось, мабуть, є магічне. Чекаєш, коли сюрприз. Так, шелестіння. Розпаковка цього подарунка. На мене, наприклад, вона не діє, якось так подразлива. Мені подобається. Будемо так пакувати і дивитися, що тут. Тим паче подарунок мені, то приступимо до подаруночка. Ой, пахне тут, мабуть, чай пахне на всю кімнату. О, крем для рук. Люблю я цю фірму Зая. <laughs> Тільки крему у мене не було. Ой, це гарний склад. З керамідами і ліпідний концентрат. Ліпідний концентрат – це він вкриває шкіру рук ліпідною такою оболонкою, що не дає їй висихати, вимерзати, скажімо так, зсушуватися шкірі рук. Ой, мені подобається ця фірма.
Крем для рук – це таке діло, яке пахне приємно, яке нам, в'язальщицям, потрібне. Він у нас використовується швидко і завжди нам потрібний в необмеженій кількості. Крем для рук. Далі, що пахне тут на всю посилочку, чай. Такий чай я люблю, купувала його, в нас у сім'ї його люблять. Ось такий подобається. Це мікс чорного і зеленого чаю, бленд чаїв. Дуже такий смачний, частенько його беремо. Дякую. Якось, бачите, так склалося, що те, що мені подобається, тут в подаруночку і є. Люблю теж такий колір, і мені потрібен був мохер. Я думаю, щось би б зв'язала б з мохеру, чи підмотала б кудись. Ну, тут такий склад, я думаю, що мені тут вистачить на паутинку. Надюша підписала, можна зважити буде. Можливо, вистачить мені на паутинку регланом зверху, спицями такими, бо я ж ту паутинку, що зв'язала, віддала доньці, а тепер я без паутинки і думаю, чи купувати, чи не купувати, який махер мені обрати. І він такий, саме такий колір, як мені подобається. Такий і не яскраво блакитний він якийсь сіро-блакитний, меланжевий. Тут просвічується оцей шнурочок, мабуть, поліамідний, і такий м'якесенький, м'якесенький, м'якесенький. Я думаю, що це мохер. Ой. Я останнім часом знайомлюся з бобінною пряжею, все більш-більш в'яжу з неї, і мені вона подобається. Так, дівчатка, ще шкарпеткова пряжа. Дивіться, які відтінки такі фіолетові. Це, мабуть, Надя, знаєш, Надя, дивлюсь на цей фіолетовий і бачу вже з нього шкарпетки, бо я думаю, пряжа шкарпеткова, і згадалося, що у твоєму СП зараз місяць січень асоціюється з фіолетовим кольором. Ну, підводиш ти мене під монастир, щоб я таки, мабуть, взяла участь в СП. Я виступаю спонсором там, ну, в якості учасника, не знаю, треба мені поговорити, як воно там буде більш детальніше, бо я тільки вчора залишила свою заявку на спонсорство в цьому СП.
А по в'язанні якось, ну не знаю, ну тепер у мене трішки більше часу, можливо, потрібно все це з Надією особисто переговорити. Якась така цікава пряжа, м'якесенька-м'якесенька. Це, мабуть, не супервош, бо ну, таких відтінків я не бачила. Можливо, це якась інша, але по метражу вона схожа, десь 400 метрів. 100 грамів, схожа вона мені на Артісан, отак по товщині. Супервош мені ніби трішки така пухнастіша й товща, а ця така як полірована. Ну, тут вже так на дотик відчутно, що тут є в складі шерсть, того, що така м'якенька пряжа. Ну, краса. І такі відтінки будуть шкарпеточки. Так, ще є бобінка тут. Так, бобінка такої пряжі. Це, мабуть, я таку теж брала пряжу в інтернет-магазині, мабуть, схожа. Мабуть, це Аляска. Ага, зараз почитаємо. Тут же ж є. Так, Аляска. 10% альпака, 50% меринос, 40% поліамід. Це в мене така є Аляска такого кольору вівсянки. І точно такого в мене є на конусі. То тепер завдяки цьому подаруночку, що є 100-грамовий в мене ще моточок, то мені вже точно-точно вистачить на велику річ, бо я брала те, що було на конусі, і мені, мабуть, би на дорослу річ не вистачило. А тепер вистачить. Вона дуже мені подобається, ця пряжа. Я з неї не в'язала, в'язала тільки зразочок. Подобається склад. Ось такий, ніби трішки меланж. У вас він передається яскравіше. В реалі він такий, ну я не знаю, як його описати. Колір він, ну, благородно красивий. У вас він такий, як цей цегляний, більше теракот. А насправді він такий, ну, благородний, красивий колір. Ніби такий трішки меланж. Перехід кольорів тут такий, не перехід кольорів, а такий меланж, ну, цікавий, благородний. Дякую, Надюшка, за такий, поставимо етикеточку, бо я завжди забуваю склад Аляски. Оце правильно жінка робить, що підписує. Бо Аляски в мене є, зразки пряжа є, а немає в мене, не знаю скільки, <laughs> який там склад у них. Ось щось фокус пропадає. Так, є такий подаруночок іще. Так, далі що тут? Маркерочки. Тут таких у мене немає маркерочків. Глянемо.
Ух ти, які гарні. У мене немає на великі спиці. Оце такі десь на 4,5, на 5 пройдуть. У мене маленькі є і пластмасові, а таких гарнесеньких немає. Дуже мені подобається такий камінчик. У мене був колись прикраса з таким камінчиком. Тут такий листочок маленький. Ну, краса. Ще три такі маркерочки підуть в моє в'язання, будуть доповнювати моє в'язання. Ми ж в'язальщиці, нам усе потрібне. Такі маленькі дрібнички нам потрібні, і ми, як ті малі діти, граємося з ними, воно складає якийсь колорит нашого в'язання, якось, ну, маленькі такі детальки вони доповнюють. Чого нам подобаються і спиці, щоб були гарні, зручні, і такі різні маркерочки, і складаємо в корзиночки. Ну, такі ми дівчатка є дівчатка-в'язальниці. Так, ще тут є. Є ось така шоколадка Лакмі від Рошен з арахісом. Будемо смакувати всією сім'єю. Ось такий от в мене подарунок на день народження. Нежданно, негадано, <laughs> так ти мене, Надюша, порадувала таким подарунком. Хочу сказати тобі велике-велике спасибі за те, що ти приділила увагу, заморочилася, як то кажуть, прислала подарунок. Це було сюрпризом, так приємно, несподівано. Підтримала. І от такі подарунки дійсно нас надихають, спонукають творити, не зупинятись на досягненому, спілкуватися. Дуже дякую. Не вистачає слів описати свою таку радість. У мене зараз ранній ранок, <laughs> 6 годин ранку, мені на 7 на роботу сьогодні ранку. І я оце встала швиденько, хочу відзняти це відео і випустити на протязі дня, щоб ви подивилися і пораділи разом зі мною в цей день, в день мого народження. Ще раз тобі дуже-дуже-дуже-дуже дякую. Хочу, дівчатка, хто ще не знає, попросить, прийдіть на канал Надії. Буде посилання у інфобоксі під відео на канал Надії. Хочу ще вас попросити допомогти набрати підписників. Вона мене цього не просила, я сама від себе прошу, щоб ми допомогли, зробили такий різдвяний подарунок, можливо, до Старого Нового року, і подарували Надії 1000 підписників, щоб вона швидше набрала їх, щоб була людині теж мотивація, бо сама знаю, як воно, як ти знімаєш, знімаєш, докладаєш зусиль, а якось хочеться бачити якусь віддачу від своєї роботи. Ось так що прошу, дівчатка, підтримайте. Переходьте по посиланню під відео і залишайтеся у гостях у Надії. Вона в'яже і гачком, і спицями. Зараз започаткувала СП, хто з в'язалочок або дівчатка, що в'яжуть, заходьте, питайте, є там відео про СП, приймайте участь, там все докладніше ви почитаєте, дізнаєтеся у автора канала. Велике-велике, Надюша, тобі спасибі. І ще хотіла, дізналася, що в цей день не одна я святкую день народження, святкує день народження моя ютубна подруга, ну як, вона в неї нема канала в YouTube, а вона моя підписниця. Якось ми стали з нею спілкуватися, вона мені написала коментар, ми тоді в особистих повідомленнях з нею списалися. Це Світлана. Світлана із Курахово. Самі знаєте, які там зараз бої відбуваються, недалеко від неї Мар'їнка. То чудом тримаємося, переживаю, списуємося майже кожен день, голосові повідомлення. Хвилююсь дуже за неї, дуже теж така щедрої душі, доброго серця жінка, рукодільниця, за нею от переживаю, як за сестру. Так от, Світланко, вітаю тебе з днем народження. Бажаю, щоб в твоєму житті тільки були гарні події, щоб пошвидше закінчився цей жах, який на нашій державі, щоб ми досягли перемоги, щоб ти не хвилювалась за своє житло, щоб все було добре, щоб настав мир і спокій. Бажаю тобі жіночого щастя, миру, благополуччя і любові. Ще сьогодні іменинниця Надя Ємченко, теж вона з Полтавщини, з Пирятина. Земляки Надя, Nadiia, канал «В'яжемо разом з Надією», теж з Полтавської області. Яна Ємченко з Полтавської області. І сьогодні у Яни теж день народження, виявляється, дізналася буквально пару днів назад. Так от, дорога Яночка, вітаю тебе з днем народження. Бажаю тобі творчих успіхів, розвитку каналу, вдячних підписників. Бажаю миру нам, добра, благополуччя, Божої благодаті тобі і всім людям землі.
Дякую за спілкування. Я спілкуюсь так, зараз в мене побільше буде часу, то обіцяю надолужити, буду спілкуватися і в чатах, бо не було в мене часу. Читала, дивилася, але не дуже спілкувалася. В курсі всіх справ, що відбувається, але не спілкуюсь. Так що, коли не пишу, не означає, що я не чую, не бачу і не з вами на одній хвилі. Вітаю і Яночку з днем народження. Сьогодні ще, виявляється, день народження у мами Надії, що подарувала мені цей подарунок до дня народження. Вітаю, не знаю, на жаль, як маму звати. Вітаю, Надійко, твою маму з днем народження. Бажаю їй здоров'я, добробуту, благополуччя. Дякую їй за таку дочку, яку вона виховала, порядну людину, таку справедливу, чесну, як ти. Ну, от, побажаю їй, щоб ще довго вона жила, раділа цьому життю, бо знаю, як воно, дівчатка, як без мами. Так от, сьогодні святковий день, день народження. Вітаю всіх і себе. Вітаю ще раз маму Надії, вітаю Яну Ємченко, вітаю Світлану і себе з днем народження. Всього нам, дівчатка, самого-самого найкращого. Здоров'я, щастя, Божої благодаті і основне – миру та перемоги. А це обов'язково буде. Всім дякую, що були зі мною. Заходьте на канали дівчаток, посилання будуть в опису під відео в інфобоксі. Пишіть коментарі. Дуже рада бачити вас. Дякую вам за зворотній зв'язок, що ви не шкодуєте часу, пишете коментарі. Я розумію сама, яке це теж це все час, але це так приємно, коли є зворотній зв'язок між нами, блогерами, і нашими глядачами. Ну, на цьому прощаюся з вами. Міцно, міцно обіймаю, всіх цілую до скорої і нової зустрічі, мої любі. З вами була Валентина. До побачення!